Дивовижна природна здравниця Мертве море є справді унікальним місцем, аналогів якому на землі просто немає. В ньому справді так легко плавати, як про це говорять, тому що через екстремальну солоність вода в ньому відрізняється високою щільністю і пірнати в ній важко. Правда, після купання в Мертвому морі вкрай бажано відразу прийняти душ, щоб сіль, що осідає на шкірі, не роз'їдала шкіру, але це вже деталі. Загалом, якщо ви маєте шанс побувати на його берегах і викупатися в його водах, не втрачайте його. Факти про Мертве море. Мертве море в 9,6 разів солоніше, ніж Світовий океан в середньому. Перебуваючи на 420 метрів нижче за рівень моря, Мертве море є найнижчою ділянкою на суші. Через високий рівень солі рослини, риби та інші великі організми не можуть рости або мешкати в Мертвому морі. Звідси й слово «мертвий». Однак у кратерах на дні озера виявлено дрібніші організми, такі як бактерії. Глибина Мертвого моря 377 метрів, ширина 18 кілометрів в найширшому місці. Вода в ньому настільки солона, що в ній утворюються кристали. У водах Мертвого моря справді легко плавати, щільніша вода сама ніби допомагає недосвідченим плавцям триматися на поверхні. Щорічно рівень води у Мертвому морі падає приблизно на метр. У наші дні Мертве море складається із двох окремо взятих басейнів. Вони розділені між собою штучно створеним перешийком. Незвичайною особливістю Мертвого моря є те, що тут утворюється природний асфальт у вигляді маленьких шматочків чорної речовини. У ході розкопок було виявлено багато статуеток та інших предметів, аж до людських черепів часів неоліту, покритих цим чорним бітумом. Під час єгипетської муміфікації також використовувався бітум із Мертвого моря. З погляду вчених Мертве море і не море зовсім, а величезне безстічне озеро. Щодня до Мертвого моря потрапляє близько 7 мільйонів кубометрів прісної води з річок. Менш солоним, щоправда, воно від цього не стає. Існує безліч причин, через які саме Мертве море стало центром лікування. Наприклад, відсутність алергенів у воді, багатий мінеральний склад, мінімальне ультрафіолетове випромінювання, високий рівень атмосферного тиску на глибині – все це сприятливо впливає на організм.
На Мертвому морі, оточеному посушливим і безлюдним ландшафтом, майже 330 сонячних днів на рік, з низькою вологістю і невеликою кількістю опадів. Температура протягом року тримається на рівні 16-38 градусів Цельсія. Незважаючи на те, що в Мертвому морі можна легко утримуватись на плаву, в ньому все одно можна потонути. Насправді Мертве море вважається другим смертельним місцем для плавання в Ізраїлі. Найнижча ділянка Мертвого моря розташована на глибині 701,4 метра, що робить її найглибшим солоним озером на землі. 90-кілометрове шосе – найнижча дорога у світі, 393 метри нижче за рівень моря. Розташована на території Ізраїлю, на західному березі Мертвого моря. Мертве море формувалося протягом мільйонів років. Стародавні греки називали його Асфальтовим морем. Нічого дивного, оскільки асфальтос давньогрецької – це просто смола. Щороку на дні Мертвого моря відбуваються слабкі землетруси. Вони, втім, у своїй масі настільки слабкі, що їх не помічають, і підземні поштовхи відзначаються лише сейсмічними приладами. У Мертве море впадає кілька річок, найбільша – Йордан, але не випливає жодної. Сіль Мертвого моря є популярним інгредієнтом багатьох лосьйонів та кремів.